Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
З ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилася мова. Вона як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко. Василь Голобородько сказав: «Мова вмирає, коли наступні покоління втрачають значення слів».
9 листопада українці відзначають День української писемності та мови. Тільки зараз ми почали розуміти, яка вона. І нам всім дуже шкода, що закликом любити і цінувати її стала війна. Перепрошую, але я дуже хочу знати, як полуницю паляницею можна назвати. Поясніть мені, що то за люди? Чи може то не люди взагалі? Це загублені приблуди, які на нашій ж землі кажуть: «Какая разница?»
Але різниця ж то велика, як сказав Олесь Гончар, мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі її плекатимемо.
І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину. Я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народилась і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Але ми впевнені, що настане час, коли один казатиме: «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть: «Героям слава!»